Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я готую салат з морепродуктами. Це дуже простий та смачний салат. До нього входять салатний мікс в мене або будь-який салат, грейпфрут, томат та в мене буде морський коктейль. Але можна взяти окремо там, або тільки креветки, або міді, або такі, щось таке. Да? Для заправки в мене буде мед, одна ложка чайна, часник та оливкова олія. Попередньо мені потрібно приготувати морський коктейль, але він вже готовий, тобто його вже зварили, а потім заморозили. Тому я зварила маринад. У мене окроп та лавровий лист, там перчик і сіль. І я вже зняла з вогню і туди додаю ось цей морський коктейль. Я його не буду варити, він просто постоїть ось в цьому маринаді. Ось так. У мене десь тут 1,5 літри води, чайна ложка солі і в мене 240 грамів морського коктейлю. Ось так він одразу буде зараз підігріватися, розморожуватися одночасно. Тобто тут інгредієнти вже готові. Їх тільки потрібно розморозити і трошки прогріти. Ось це і буде відбуватися. Беру пласку тарілку, викладаю мікс салату. У мене він запакований, але він вже помитий. Тут мікс різні салати. Помідори у мене такі чері. Я їх розрізаю, мабуть, на 4 частинки, щоб вони були такого розміру, як коктейль. Ну, майже такого, як мідія. Такого розміру. Ось так, сюди томат. Цей салат можна готувати як взимку, так і влітку. Ну, влітку всі овочі, зелень у нас свіжа, гарна. Ну, а взимку теж все це можна придбати, воно все є. Грейпфрут беремо і нам треба його почистити від шкірки спочатку. Ось так. І зробити з нього філе, так зване. Тобто нам потрібно чисте філе грейпфрута. І зараз ось так вирізаю між ось цими перетинками ось такі філе. Теж вони будуть такого розміру, як томат.
Кількість грейпфруту, в принципі, мені здається, що цього буде достатньо, може навіть багато. В той час, поки я займалася салатом, в мене вже приготувались ось ці інгредієнти, головні. У мене тут мідії, креветки, осьміног, кальмар, все здається. Треба ще з мідії видалити ось цю частину, тут як такий мох, яким вона чіпляється там, де вона росте. <laughs> Ось таке. Майже у всіх вона є. Вона чиста, якби, але краще це прибрати, бо вона не дуже приємно. Але тут майже всі такі чисті. Ось вони різні є. Є такі мідії білі, є такі помаранчеві. Викладаю морепродукти зверху. Я їх трошки підсолила. Але я зараз ще в овочі я не додавала соль, але я зараз заправку буду робити і вже тоді я додам солі. Заправка. Мед, часник, сіль трошки. Одразу додам до меду. У мене такий темний мед, щоб він трошки такий, він розтане з сіллю. І ще оливкова олія. Так, часник сюди. Або через прес, або ось так. Два зубчика я беру, можна взяти менше. Можна взагалі без часнику, якщо ви не любите. Замість грейпфрута можна додавати апельсин. Так. І сюди додаю оливкову олію. Десь, не знаю, 3-4 чайні ложки. Мені здається, буде достатньо до тої кількості салату. Трошки загустив мене мед, але ж буде гарна така заправка. Додаю заправку до салату. Якщо недостатньо заправки, можна ще додати просто олії. Салат з морепродуктами і грейпфрутом готовий. Смачного!